Підсумовуючи 2022 рік, я хотів би подякувати вищим силам за все, що було в ньому. Адже випробування даються нам для того, щоб ми усвідомили свої помилки і удосконалювали, перш за все, себе. Дякую за те, що в цьому році на весь світ проявилась сутність нашого нахабного і ненаситного сусіда. І дякую, що в 2022 році український народ відчув сутність слів життя, воля, взаємодопомога. Дякую, що в 2022 році кожен з нас відчув значення нашого коду нації – української мови. Дякую, що ми вилізли із своєї комфортної шкарлупки і зрозуміли, що навколо нас багато добрих сусідів і справжніх людей. Дякую воїнам, які виборюють наше право на свою країну, і всім, хто віддає останнє для підтримки нашого спротиву. Дякую кацапам за те, що дали нам можливість виживати в умовах відсутності електроенергії, води і тепла. Це здружило нас ще більше. Дякую всьому колективу домової служби, всім нашим клієнтам і партнерам за те, що згуртувались і зберегли цю велику і корисну платформу добра. Дякую своїй родині за те, що ми стали дружніші, незважаючи на тяжкі випробування, які прийшли до нас. Шлях української нації – це воля. Шлях домової служби – це відновлення гармонії простору через добрі справи для добрих людей. Вітаю всіх з новим 2023 роком. Бажаю, щоб у цьому році остаточно згинуло зло у всіх його проявах. Бажаю, щоб кожен з нас з радістю ніс свою ношу і робив наш простір кращим. З Новим роком!
Попереду багато роботи, але ми впораємось. З Новим роком!
Бажаємо, щоб новий рік приніс мир на нашу землю. З Новим роком!
У 23-му році бажаю всім нам перемоги, натхнення, щоб відбудувати рідну неньку Україну.
Хай ніколи у серці не згасає любов, а жага робити це життя і цей світ кращими тільки збільшується. З Новим роком!